Посол Чехії та заступники послів Німеччини та Швеції приїхали у Житомир, щоб просто посеред вулиці розповісти людям про особливості життя у Європі та переваги вступу України у Євросоюз. Житомир став 16-тим містом, куди завітав так званий вуличний університет.
А мы хотим со своими коллегами откровенно говорить не только о преимуществах или выгодах, или сказать вам, что здесь рай на земле приходит с Европейским Союзом. Это не так. Никакой рай на земле не приходит. Приходит очень важная работа для украинцев трансформировать, модернизировать свою страну, так как Чехия, например. ВВП на душу населения в Чехии почти на 4 раза больше, чем в Украине.
Ми вже 20 років працюємо разом, щоб підвищити якість українських продуктів, що якраз більше бути спроможні їх експортувати і в ЄС. Тобто ви все ж таки не самі, не одні.
Свою недовіру Європі прийшла виказати житомирянка. Перебивши послів, вона назвала їх брехунами, а потім, не дочекавшись відповіді, пішла у своїх справах.
У нас зараз не роблять фабрики, не роблять заводи. Ви чого чекаєте, що нам чужий дядя це зробить, що нам Європа зробить, що нам Германія зробить? Вам за це платять пани гроші.
Никто вам ничего.
І ви за ці гроші зібрали молодь, яка не бачила наших дівчат продають в рабство сексуальне.
Уважаемая,
Брехуни всі!
не, ничего, никто вам не собирается.
Брехуни всі!
Дуже багато людей думають, що якщо підпишемо угоду про асоціацію, це означає, що стосунки зіпсуваються з Росією. Це не так. Ми переконані, що це не так. Ми переконані, що це буде, якщо підпишемо, це буде краще для, наприклад, для російських інвесторів теж. І у нас є багато таких прикладів від інших країн. Це означає, що тут буде більш стабільний інвестиційний клімат, і це добре для всіх.
У рамках вуличного університету перехожим демонстрували картинки, які ілюструють різницю між Україною та Європою у соціальній, економічній та політичній сфері. Подивившись виставку, школярі та студенти, які прийшли на зустріч з іноземцями, кажуть, що хочуть, аби Україна стала частиною Європи.
Мені дуже подобаються ці карикатури, адже вони дійсно відображають сутність того, що є в Україні, і того, що є зараз в Європі, і це, ну, як два різні світи. Але є все-таки якась схожість і є надія, що також невдовзі Україна стане такою ж самою, як Європа.